Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось таку щітку акумуляторну. Це, я так розумію, можна або машину мити, або полірувати. Тут різні є насадочки, різні щітки різного діаметру. Тут зараз стоїть липучка насадка. На липучку ось ці одягаються. Такий жорсткий ворс, це просто як губка, це якась як для миття або полірування. Є інструкція. Можете паузу ставити, ознайомитись. Дивіться, в комплекті єдиний мав бути Power Charger, а в комплекті йде U S B кабельок. Причому тут така посадка нестандартна, дуже довга. І він отак от, бачите, такий конусний, конусний зріз, щоб туди аж далеко заходив. триста п'ятдесят обертів, акумулятора хватає на тридцять хвилин роботи, три години заряджається, чотири і два вольта вбудований акумулятор на два ампера. Ось така тут такий роз'єм. Раз кришка гумова герметична, два кришка гумова, і отак він так утоплений далеко. Оцей кінець стикається сюди, а другий в будь-який U S B роз'єм. Тобто любий U S B блок живлення, U S B порт, ноутбук, комп'ютер і так далі. Ось тут кнопка включення. І так само ця вперед знімається, і можна одягати там щітку якусь рукою. Телефон, не знаю, чи зможу одягнути. О! І можна там якоюсь піною, напевно, мити колеса автомобільні чи щось типу такого, цими полірувати. Е, я єдине не, не можу зрозуміти оце якесь посадочне кріплення, для чого по інструкції навіть не, не намальовано, чи якийсь тримач може мати воно, чи це окремо докуповується, чи це щітка окремо до чогось може докуповуватись. Оце я не зрозумів для чого. <clears throat> А так комплектація як по інструкції, так вся і є, в принципі. Коробка, упаковка, там пупирка для щітки, це для цих насадок і інструкція. В общем, така от чудо електрична щітка, поліровочний станок, чи як його правильно назвати. Лайк за відеоогляд, всього найкращого, пока. В продажу.